п'ятдесят найбільш уживаних слів в англійській мові. Друзі, якщо ви хочете максимально швидко заговорити англійською мовою, будь ласка, вивчіть ці п'ятдесят слів першими. Всім привіт, мене звати Віталій і я вітаю вас на каналі Легка Англійська. Сьогодні, друзі, в нас нових п'ятдесят слів, тобто це друга частина серії найбільш уживаних англійських слів. В першій частині в нас були п'ятдесят слів, які надають сенсу реченням. Тобто, можна сказати, ті слова конкретизують, про що саме йдеться в реченні. А от сьогодні ми маємо слова, які будуть зв'язувати інші слова між собою. Тобто це або артиклі, або якісь допоміжні дієслова, або щось в тому дусі. Тобто я б навіть сказав, що ці слова, які будуть в сьогоднішньому занятті, навіть більш уживані, ніж попередні. Просто попередні слова надають значення реченню, а от сьогоднішні пов'язують будь-яке речення, яке б ви не сказали. Тобто вони будуть взагалі у ста відсотках речень, які ви будете використовувати. І, друзі, дуже важливо пам'ятати, що слова потрібно вчити правильно і відправляти в наш активний словниковий запас, а не пасивний. Пасивний – це коли ви знаєте слово, але ви не можете його використати на ходу. А от активний – це коли ви і знаєте, і розумієте слово, і також можете його використати, коли ви говорите або пишете. Також, щоб нові слова зразу йшли в активний словниковий запас в нашій голові, нам потрібно пройти декілька кроків. Перший – це просто знайти якийсь зошит або блокнот і записати це слово з його перекладом або перекладами, тому що багато слів в англійській мові мають кілька значень та кілька перекладів на українську. Потім ви створюєте кілька речень з цим словом. Тобто я, звичайно, буду наводити сьогодні приклади одного або двох речень з кожним з слів, які ми будемо вивчати, але на цьому ви не можете зупинятись. Ви мусите створити ще два-три речення або в себе в голові і просто проговорити це речення, або в кращому випадку записати його, щоб потім ви могли повторяти це слово разом з реченням, разом з контекстом. І ще один крок я б радив – це знайти словосполучення з даним словом. Таким чином ви зразу запам'ятаєте, в якому контексті вивчати слово, і, можливо, вивчити ще якісь слова, які будуть стояти разом з цим словом. Щоб знайти словосполучення, ви просто можете вбити в гуглі, прямо на українській, тобто пишете слово англійською і словосполучення з ним. Можете також шукати англійською, а можете заходити на спеціалізовані сайти, такі як Cambridge Dictionary. Вони завжди мають слово з його словосполученнями, а також з готовими реченнями. І якщо у вас є якісь сумніви на рахунок слова, словосполучення або речення, або навіть взагалі не по цій темі, з будь-якої граматичної теми в англійській, або по будь-якому іншому моєму відео, будь ласка, пишіть коментарі. Будь-яке запитання – це хороше запитання, тому що воно просуває вас далі у вашому вивченні англійської. І також коментарі дуже розвивають мій канал і взагалі продвигають україномовний контент. Тому дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і підписки. І починаємо нарешті вчити слова. І перше слово – це артикль the, який ставиться перед іменниками в однині або множині. Тобто неважливо, чи це один стіл, чи це багато столів, чи це одна машина, чи це багато машин.
Так ось, воно взагалі не перекладається на українську, але якщо вам так легше, ви можете перекладати його як цей, ось цей або ці. Тобто для однини або множини це будуть різні слова. Так ось, мені подобається ось цей будинок. I like the house. Тобто the якраз тут і уточнення, який саме будинок. Тобто ваш співрозмовник або співрозмовники розуміють, про який саме будинок йдеться, і тому ви можете використати ось це слово the. Далі наведемо ще приклад в множині. Наприклад, мені не сподобались ті уроки. I didn't like the classes. Тобто ми вже говорили про ці уроки до цього. У нас вже була розмова до цього, і мій співрозмовник знає, про які саме уроки ми говоримо. Тому я їй кажу the classes. Які саме уроки мені не сподобались. Наступне слово це of, і, на жаль, воно також не перекладається на українську, але воно є аналогом родового відмінку в українській мові, тобто який відповідає на запитання кого, чого. Наприклад, дивіться в реченні: я фанат класичної музики. Тобто чого? Класичної музики. І в українській мові ми міняємо ці два слова: класична на класичної, музика на музики. В англійській ми не будемо міняти цих слів, ми просто поставимо перед ними слово of. I'm a fan of classical music. Або ще один приклад. Чашка кави, тобто чашка чого і потім кави. На англійській у нас чашка буде cup, далі ми ставимо of, чого, і coffee, кави. Тобто a cup of coffee – це чашка кави. Наступне слово – це просто одна літера A, і читається воно як E. Тобто в нас невизначений артикль. Невизначені артиклі – це e та an. Ну, зараз нам не потрібен an, але правила використання його такі самі, як і для e. Тобто ми ставимо його перед іменниками тільки в однині, коли невідомо, про що саме йдеться. Тобто це може бути якась одна річ з багатьох, і все рівно яка. Це може бути будь-яка одна річ з мільйона, з тисячі, з сотні, неважливо. Наприклад, I'd like to buy a car. Я б хотів купити машину. Тобто машин є мільйони, можливо, навіть мільярди. І вам не важливо, яку. Ви просто б хотіли купити якусь там машину, на яку вам вистачить грошей або яка вам подобається. Далі в нас слово to. І воно має два значення. Перше – це до, тобто до нашої кінцевої цілі. Наприклад, куди ви йдете або куди ви їдете. Наприклад, я повертаюсь до Києва. I am coming back to Kyiv. Або я їду до Лондона. I am going to London. Далі друге значення цього слова є трішки складнішим, тому що, по-перше, саме по собі воно не перекладається, а по-друге, воно і саме по собі не стоїть. Воно завжди буде стояти перед дієсловом в інфінітиві, тобто оригінальним дієсловом незміненим. Тобто, якщо в нас буде вже продовжений час, то to не потрібно. І to допомагає відповісти на запитання, що робити. Тобто, наприклад, to go – йти, To run – бігти. To drive – вести машину. І якщо ви скажете просто саме по собі слово go, це буде означати те саме йти. Але в реченнях обов'язково потрібно поставити to. I like to go. Мені подобається йти. I don't like to run. Мені не подобається бігати. Um, he doesn't like to drive. Йому не подобається вести машину. In. In означає в. Тобто моя кава в чашці. My coffee is in the cup. Або я зараз знаходжуся в своїй кімнаті. I am in my room. Ще є схоже слово inside, але воно перекладається як всередині. Тобто вже більш таке трошки уточнююче слово. I am inside of my room. Тобто я всередині в своїй кімнаті. А in – це я в своїй кімнаті. Тобто значення будуть однакові, але це так само, як і в українській. Є слово всередині, а є слово в. І вони синоніми, означають майже одне і те ж саме. Наступне слово це is, яке перекладається як є. Наприклад, це мій комп'ютер. This is my computer. Тобто дослівно це буде це є мій комп'ютер. Але на українській ми так не кажемо. Ми кажемо, це просто мій комп'ютер. Але в англійській завжди потрібно додати слово є. То this is my computer. That is my car. То є моя машина. This is my sister. Це моя сестра. Або це є моя сестра. You. You – це ти або ви, вже в залежності від ситуації. Це дуже просте слово. Наприклад, you are my best friend. Ти мій найкращий друг. Або you are coming with me. Ти йдеш зі мною. Рухаємось далі до слова it, яке перекладається як воно або це. Наприклад, це мій телевізор. It is my T V. Або значення воно тут мається на увазі як якийсь предмет або річ. Наприклад, це моя ручка, it is my pen. І потім ви хочете уточнити, ця ручка червона або вона червона. І в українській це слово вона, тому що в нас предмети мають рід, або жіночий, або чоловічий, або середній. В англійській всі предмети це середній рід. Тобто буде it is red. Тобто it is my pen, це моя ручка, і вона червона. It is red. Також є ще інші способи його використання, які взагалі не перекладаються. Наприклад, it is raining. Зараз іде дощ. Тобто воно не перекладається як зараз, це просто я вже додав від себе. На англійській це звучить як просто іде дощ, але ми не можемо сказати просто raining. Ми мусимо додати ось цей початок речення it is raining або it is sunny. Зараз хороша погода. Наступне слово це він, тобто he. І мені дуже багато людей в коментарях писали, що я неправильно його вимовляю, тому що я це казав як he. І я так досі говорю, з носіями англійської я так досі спілкуюсь, тому що коли вони говорять, це так і звучить. Можливо, це не повністю правильно, тому що повністю правильно це між г та х нашої. Тобто щось таке як г, he. Так? Ну я кажу, це більш глибше як гі, але тут вже як вам подобається. Мене всі розуміють, в мене ніколи не було з цим проблем, але якщо хочете бути повністю правильними, то це буде більш м'якше.
He. Так ось, він мій брат. He is my brother. Він мій друг. He is my friend. Was, тобто був або була. Це минула форма від слова є, тобто is англійською мовою. Наприклад, вчора я був у парку. Yesterday I was in a park або in the park, якщо ви знаєте, про який конкретно парк йдеться. Або ще одне. Минулої суботи він був вдома. Last Saturday he was at home. For, тобто для. Тут використання дуже просте, майже один в один з українським. Наприклад, я купив новий телефон для неї. I bought a new phone for her. Bought – це минула форма, це неправильне дієслово buy – купляти, а минула його форма – це bought. Тобто я купив новий телефон для неї, I bought her a new phone. Наступне слово це on, і воно має два значення. Перше – це фізично бути на чомусь, тобто знаходження. Наприклад, моя кружка знаходиться на столі. My cup is on the table. Друге ж значення – це ми використовуємо для днів, тобто для часу. Наприклад, в українській ми скажемо в понеділок, англійською не можна казати in, тобто дослівно в це in, але в англійською так не кажуться, там є слово on. On Monday – це в понеділок, on Tuesday – у вівторок, on Wednesday – в середу і так далі. Далі в нас слово are, яке перекладається є, але його не можна використовувати з усіма словами, якими заманеться, а тільки з займенниками ти, ви, ми та вони. І англійською це буде три слова you, we та they. Наприклад, в реченні ти розумний або ти розумна. You are smart. Вони вдома. They are at home. І ми не вдома. We are not at home. Наступне слово це as. Як. Але це не запитальне як. Як ти це робиш, як справи і так далі. Ні, це уточнювальне. Наприклад, в реченні я працюю вчителем. В українській ми не додаємо цього як, а в англійській потрібно сказати я працюю як вчитель. I work as a teacher. І це потрібно додавати до всіх професій, які б ви не називали. Ну, крім випадків, якщо ви кажете я вчитель, тоді просто I am a teacher. Я студент, I am a student. Я поліцейський, I am a policeman. Але якщо ви кажете я працюю, тоді ви маєте сказати як хто. I work as a policeman, I work as a teacher і так далі. Також в англійській мові ще є дуже корисна конструкція з цим словом. Дивіться, як ви її будуєте. Ви кажете as, потім якийсь прикметник, наприклад, good, добре, і потім знову as. Дивіться, як це зробити в реченні. I am as good as my father. Тобто я настільки ж добрий або настільки ж хороший, як і мій батько. Це показує ідентичність, тобто що ви або хтось там інший такий самий, Або робите щось так само, як і хтось інший. В іншому реченні можна сказати He is as fast as Usain Bolt. Тобто він такий же швидкий, як і Usain Bolt. With. With – це з кимось або з чимось. Наприклад, я пішов в парк з моїм другом. I went to the park with my friend. Або мені подобається працювати з Джулією. I like to work with Julia. His. His – це його, тобто в значенні власності. Наприклад, це його машина. This is his car. Це його будинок. This is his house. They. They – це просте слово, яке перекладається як вони. Тобто вони мої друзі. They are my friends. Вони моя родина. They are my family. Далі в нас знову простеньке слово I, тобто я. I am a teacher. Я є вчителем, я вчитель. Або I am Vitaly. Я Віталій, або мене звати Віталій. Наступне слово – це прийменник at, який може використовуватись як для часу, так і для місця. І з часом все просто. Ви використовуєте ось цей прийменник, коли ви кажете, коли щось сталося, в якій годині. Наприклад, він прийшов в третій. He came at three o'clock. Або я йду до школи у восьмій ранку. I go to school at eight A M. Але вже з місцем трішки складніше буде, тому що в українській немає аналогів цьому слову. Ми можемо сказати «я в лікарні», я вдома, я в школі. Так? Ми завжди використовуємо «в». А в англійській ми не кажемо «in». In – це дуже уточняюче слово, яке означає, що ви всередині приміщення або всередині якоїсь кімнати. А от at може означати, що ви просто в школі. І там ви можете бути на баскетбольному майданчику, можете бути на якійсь ігровій площадці, може бу-, можете бути всередині, на парковці, тобто будь-де. At – це, до речі, дуже корисне слово, яке просто означає, що ви на території якогось там місця. Не всередині, не зовні, неважливо де. Просто ви на території цього місця. Наприклад, I am at school. Я зараз знаходжуся в школі. Якщо я хочу сказати вже детальніше, що я саме всередині, я тоді можу сказати I am in my classroom. Я в своїй класній кімнаті. Або I am at the hospital. Я в лікарні. Тобто, можливо, це всередині лікарні, можливо, це на парковці, можливо, я просто зовні чекаю. А якщо я хочу вже уточнити, тоді я скажу I am in the doctor's office. Я в кабінеті лікаря. Be. Простеньке слово, яке означає бути. Наприклад, я б хотів бути більш впевненим. I would like to be more confident. Confident – це самовпевнений в хорошому значенні. Або йому потрібно бути більш сконцентрованому. He needs to be more concentrated. This. This – це уточнююче слово, яке означає ось цей. Наприклад, ось це моє крісло. This is my chair. Ось це моя рука. This is my hand. Наступне слово – це have – мати. Я маю два уроки англійської в тиждень. I have Two English classes a week. Або я маю чорну машину. I have a black car. Наступне слово це from. З. Наприклад, я з України. I am from Ukraine. Або я їду зі Львова до Києва. I am coming from Lviv to Kyiv. Or, або, наприклад, яке місто тобі подобається більше? Одеса чи Київ? Which city do you like more? Одеса or Київ? Або шоколад чи морозиво? Chocolate or ice cream? Далі, далі в нас слово one, тобто один. Дуже просте слово. Я маю один телефон. I have one phone. Один з моїх друзів пішов на роботу. One of my friends went to work. Had. Had – це минула форма від слова have – мати. Тобто воно означає мав, мала, мали і так далі. Наприклад, вчора я мав урок англійської. Yesterday I had an English class. Або минулого року я мав червону машину. Last year I had a red car. Наступне слово це by, яке саме по собі, на жаль, не перекладається, але воно допомагає відповісти на запитання, ким, чим щось там було зроблено. В українській ми зробимо ось так. Ось ця робота була зроблена мною. Тобто я поміняв слово я на мною. Я, я міняю саме слово. А в англійській ви не можете змінити ось це слово, ви можете поставити by перед ним. Тобто буде ось так. This work was done by me. Тобто ця робота була зроблена мною. Або ще одне. Цей фільм був знятий Стівеном Спілбергом. This movie was made by Steven Spielberg. Далі по списку в нас саме слово слово, яке англійською буде word. І, наприклад, в реченні «Я не знаю цього слова». I don't know this word. Або ще одне. Що це за слово? What word is this? But. Але. Це просте слово, яке вживається так само, як і в українській. Наприклад, я люблю шоколад, але це вже забагато. I like chocolate, but this is too much. Або мені подобається вчити англійську, але щось вона заважка. I like learning English, but it's too difficult. Насправді я не вважаю, що англійська важка, я вважаю її дуже простою і можливою до вивчення для всіх будь-якого віку та будь-якого рівня. Наступне слово по списку це not, тобто ні. Наприклад, this is not my coffee. Це не моя кава. Або that is not my sister. То не моя сестра. І це слово не ідентичне з словом no. No використовується по-іншому. Його ви можете просто сказати саме по собі. Вас що запитали, ви можете просто сказати no. Але not зазвичай стоїть в реченні. It is not.
He does not, do not і так далі. Тобто воно завжди буде після якихось інших слів. Воно буде в реченні, тоді коли know можна сказати саме по собі. What, тобто запитальне що. Наприклад, what is this? Що це таке? Або what time is it? Яка зараз година? Рухаємось далі, друзі, до слова were, тобто були. Або інколи у виключеннях ми можемо перекласти його як був або була. Так ось, це слово використовується суто для минулого часу, і інколи воно є допоміжним дієсловом, яке не перекладається взагалі, а інколи воно саме буквально і перекладається як був, була або були. Так ось, чому така різниця був, була або були? В основному воно використовується для множини. Наприклад, they were at school. Вони були в школі. Але також воно використовується для слова you, тобто ти або ви. І так як це слово означає або однину, або множину, або ти, або ви, тому наше слово were буде відрізнятись в перекладі або був, або була, або були. Якщо ви говорите до дівчини you were, тоді буде ти була. Якщо до хлопця ти був, you were. І якщо це багато людей, тобто, наприклад, вони, they were at the park, вони були в парку. We were at the hospital, ми були в лікарні. Наступне слово це саме we, тобто ми. Наприклад, ми є сім'єю. We are a family. Або ми хочемо поїхати в аквапарк. We want to go to a water park. Так, англійською це дуже легко, не потрібно казати aqua, ми просто кажемо water, тобто водяний парк. When – коли. Наприклад, when will you come home? Коли ти прийдеш додому. Або коли починається твій урок. When does your class start? Ну, це трішки складна конструкція, ви також можете сказати when is your class? Тобто коли твій урок. А when does your class start – це коли твій урок почнеться. Далі в нас your, тобто твій або ваш. Наприклад, ось це ваш телефон. This is your phone. Або це не твоя машина. This is not your car. Далі в нас слово can, що означає могти. І я трішки шокований, що воно так низько, я особисто його використовую кожного дня дуже багато разів. Наприклад, can you help me? Чи можеш ти мені допомогти? I can do my homework alone. Я можу зробити свою домашню роботу сам, на самоті. Said. Said – це минула форма від слова say, тобто казати. І воно вже означає сказав, сказала або сказали. Наприклад, вчора я сказав до побачення. Yesterday I said goodbye. Або я вже це сказав. I already said that. Або I already said it. Наступне слово це an, і це третій та останній артикль як в цьому відео, так і взагалі в англійській мові. Він ніяк не перекладається, взагалі ніякі артиклі не перекладаються, але ось цей ви можете розуміти як якийсь там предмет, один якийсь предмет, можливо з десяти, з сотні, з тисячі і так далі. Тобто неважливо який, не конкретний предмет. Наприклад, я хочу яблуко.
I want an apple. Я не кажу, яке конкретно, яке саме яблуко, а просто я хочу будь-яке яблуко. Або я бачив комаху. Комаха англійською буде insect. Так ось, I saw an insect. Також ще добавлю, що цей артикль ставиться тоді, коли слово іменник починається на голосну літеру. Тобто A, U, E, I або E. Each. Each означає кожен. Наприклад, кожен студент отримав завдання. Each student received a task. Або кожен ноутбук має Bluetooth. Each laptop has a Bluetooth. Which – це запитальне уточнююче слово який або котрий, тобто який саме. Наприклад, which book did you recommend? Тобто яку саме книжку ти мені порекомендував? Або which movie was that? Який саме фільм то був? Тобто, коли ви хочете щось уточнити, ви скажете which. Do – робити. Це слово, до речі, також вживається дуже часто, і я не розумію, чого воно так далеко в списку, але в будь-якому випадку. Наприклад, речення «Що б ти хотів робити?» What would you like to do? Або «Мені потрібно робити мою домашню роботу». I need to do my homework. Далі в нас how, тобто запитальне як. Наприклад, як ти? How are you? Або як це зробити? How to do this. If, якщо. Наприклад, if you don't want, we can stay at home. Якщо ти не хочеш, ми можемо залишитись вдома. Або якщо хочеш, можемо з'їсти піцу. If you want, we can eat a pizza. Will. Will – це допоміжне дієслово буду в майбутньому часі. Ну, саме по собі воно стояти ніколи не буде. Ви будете його використовувати з якимось іншим дієсловом. Наприклад, я це зроблю, ви скажете I will do it. Або якщо хочете сказати я буду в школі, наприклад, завтра, I will be at school. Тобто, так, will – це вже варіація від слова be, тобто бути. І нам потрібно поставити ще одне be, тобто я буду бути. I will be at school. Так, трошки дивно, але така в нас англійська. Up. Up – це вверх або вгору. Наприклад, не дивись вгору. Don't look up. Або я полізу наверх. I will climb up. Other. Other – це інший. Наприклад, мені не подобається ось цей, давай спробуємо інший диван. I don't like this one, let's try the other sofa. Або the other couch. Так ось, sofa, до речі, кажуть в Великобританії, вони кажуть на диван sofa, а в Америці, Канаді, Австралії всі кажуть couch. Так ось, вибирати вже вам, яку англійську ви хочете вчити. About. About – це про. Наприклад, говорити про фільми.
Talk about movies. Або мені не подобається про це говорити. I don't like to talk about it. Слово номер сорок дев'ять – це out, тобто поза або зовні, ну або якщо ви використовуєте його з дієсловом, то виходите назовні. Наприклад, he ran out, тобто він вибіг назовні. Або I need to go out, мені потрібно вийти. Тобто go out – це вийти з якогось приміщення назовні. Ну і слово п'ятдесят – це many. Many означає багато, але тільки для речей, які ми можемо порахувати. Наприклад, багато пальців – many fingers, або багато телевізорів – many T Vs, багато телефонів – many phones і так далі. Тобто речі, які не можна порахувати самих по собі, так як, наприклад, вода, молоко, цукор, вони рахуються або в пляшках, або в пачках, або в пакетах. Так? Тобто самі по собі вони не рахуються, і для них є інше слово much. Але сьогодні не про нього, сьогодні ми говоримо про many. І many використовується тільки для тих речей, які ми можемо порахувати. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео і ви б хотіли побачити його продовження, будь ласка, залишайте коментарі під відео про це. Ну і лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, це також дуже допомагає розвивати мій канал. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!